Друзі, всім привіт! Ось уже на моїх кущах лохини добряче так набухла брунька, вже скоро буде цвіт. І сьогодні я буду вносити додатково азотні добрива, сульфат амонію. Як я говорив в попередніх відео, судячи з попереднього мого досвіду, самого осмокоту мені вже мало на такі кущі. Це семирічні кущі, висаджені були в 17-му році двохрічками. Ось бачите, яка величина їх, вони вже такі досить великі. І тому я буду на них ще вносити десь додатково 70-60 грам сульфату амонія, для того, щоб їм вистачило азоту на цей сезон. Вносити я буду його не одноразово. Цих 60 грам я поділю на 3 рази. Цього року я буду вносити таким гранульованим сульфатом амонію. Тобто спробую його не розчиняти у воді, подивлюся, як він спрацює. У минулі роки, як я вносив, завжди водорозчинний, такий кристалічний, що добре розчиняється, а тепер буде гранульований. Ну і зараз вам покажу. Отже, вношу я сульфат амонію, азотне добриво. Цього року я його придбав ось в таких гранулах, можете глянути. Це добриво можна підсипати. Ну, тобто, звичайно, краще водорозчинні, тому що вони зразу засвоюються рослиною. Але ось такі кристали я цього року спробую підсипати, так, щоб в мене менше пішло моїх затрат праці на цю посадку. Буду користуватися, як завжди, таким яйцем від Kinder Surprise. Я вже собі зробив мірку. Відважив, скільки це тут буде 20 грам, ну і буду 20 грам вносити. 20 грам це десь, ну, 5 міліметрів не вистачає до вершка цієї посуди. Я думаю, у багатьох людей є такі штуки, так що хто не має ваги, можете таким користуватися. Ось, набираю і просто його вношу по кругу рослин. Все, ось так навкруг я вніс. Буду я вносити тричі, так, щоб у мене вийшло в сумі 60 грам цього сульфату амонію. Плюс я ще вніс в цю посадку осмокот. І азоту, я думаю, на цей рік вистачить. І буде прекрасно рости моя лохина і плодоносити. Вніс я вже сульфат амонію на свої рослини. Це азотне добриво. Ось бачите, яка зараз вже брунька, набухла вже, ну не то, що набухла, розпустила, вже скоро буде цвіт. Отже, це означає, що сокорух вже по кущах лохини пішов повним ходом, і кущі будуть прекрасно споживати азотні добрива. Азотні добрива рослина використовує для нарощення зеленої маси, тому ми вносимо їх весною, для того, щоб наша рослина росла великою і міцною. Отже, такий маленький висновок по внесенню добрив весною. До 4-річного віку рослин я вношу суто осмокот, мені його вистачає. Це комплексне добриво пролонгованої дії, а якщо вже рослини старші 4-річного віку, я додатково вношу ще азотне добриво, сульфат амонію.
Тільки звертайте увагу ще на величину ваших рослин, тому що якщо рослина росла в поганих умовах, то деколи ота 5-6 річка, вона по розмірах буде в 2-3 рази менша моєї, і там точно додаткове внесення сульфату амонія буде тільки на шкоду для такої рослини. Пам'ятайте золоте правило внесення добрив. Це те, що краще не додати добрива, ніж переборщити з ними. Тому що якщо ви дасте забагато добрив, це нанесе більшої шкоди, ніж якби ви дали їх за малу кількість. Тому ось таке живлення в мене цього року буде. Цього року ще, до речі, як бачили, вніс цей сульфат амонію так, що просто підсипав, не розчиняв його у воді, бо минулі роки я його розчиняв. Ну, подивлюся, як це спрацює. Думаю, все буде добре. Все, всім на все добре. До побачення.